Сьогодні ми розкажемо про такі місця на землі, існування яких абсолютно не вкладається у голові звичайних людей. Природа створила величезну кількість місць на планеті, які з легкістю дивують людську уяву. Можливо, їх створила земна природа, можливо, неземні цивілізації, а можливо, і люди, які жили мільйони років до нас. Сьюдад Енкантада в перекладі з іспанської означає «зачароване місто». Це чудовий парк із кам'яних статуй у лісі близько іспанського міста Куенка. Це чудо природи утворилося в результаті ерозії ґрунту під впливом води та вітрів. Морське дно піднялося над водою, багаторічні кальцієві відкладення стали вапняковими скелями. Пориста осадова порода поступово змінювалася під дією поточної і замерзшої води, температурних перепадів і вітру. Камінь вимивався нерівномірно, і скелі набували різноманітні живописні силуети. Ці пейзажі в 80-ті роки послужили натурою для фільму Джона Міліуса про Конана Варвара. 20 кілометрів паркової зони – це величезна кількість найрізноманітніших паркових статуй та казкових печер, які утворилися силами природи, а людина взагалі не брала участь у їх створенні. Оскільки статуї мають доволі незвичну форму, люди дали їм назви тих предметів, на які вони більш схожі. На цьому дивовижному ландшафті можна побачити римський міст та монастир, вузьку вуличку між скал. У парку навіть є головна площа, на якій знаходяться великі кам'яні гриби, слони та крокодили, кораблі та ведмеді, навіть закохані люди. Дія сил природи на зачароване місто триває і нині. Якщо нікуди не поспішати, в парку можна провести навіть цілий день. Не пропускайте жодної нашої програми, і тоді ми відкриємо хоча б трошечки секретів нашої планети. З вами був Влад Пенчук і наша рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими».